Держава гарантує юридичний захист усім громадянам. Це відповідно до закону. Проте раніше адвокатів, які б працювали на безоплатній основі, катастрофічно бракувало. На Хмельниччині таких було лише троє, і вони не могли допомогти всім.
Слідчий звертається до своїх знайомих адвокатів. Як правило, це більшість виходці, ну, працівники правоохоронних органів в минулому, які роблять йому послугу. Тобто формально адвокат є. Фактично, щодо якості представництва інтересів особи, її прав, його інтересів в провадженні, були великі-великі питання.
Тепер ситуація з юридичним захистом суттєво покращилась. Запрацював Хмельницький обласний центр безоплатної вторинної правової допомоги. У ньому налічується вже 91 адвокат. Їхню роботу оплачує держава.
До центру надходять дзвінки про затриманих осіб. Протягом години адвокат виїжджає до затриманої особи і надає їй безоплатну вторинну правову допомогу. Крім повідомлень органів внутрішніх справ, прокуратури, також із суду або від слідчих до центру надходять постанови про залучення адвоката для здійснення захисту у кримінальному провадженні.
Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, всі свідчення, взяті у затриманих осіб до прибуття адвоката, не є належними доказами. Це унеможливлює фізичний тиск правоохоронців на підозрюваних. Втім, подібні методи вже відходять у минуле.
На сьогоднішній день, я вам скажу, таких випадків фактично немає. Повідомлень від адвокатів, що від людини були отримані через силу, поза його волею будь-які докази, чи до неї було застосовано фізичну силу. Ну, таких відомостей на сьогоднішній день у мене немає.
Сергій Іванов, Сергій Захаров, новини 33 канал.